Ремонт пологового будинку номер 1 у Чернівцях не завершать ані у цьому році, ані в наступному. А закуплене для нього медичне обладнання на 25 мільйонів гривень, яке може врятувати не одне дитяче життя, і надалі припадає пилом на складах. Що за 2 роки встигли зробити будівельники і у скільки разів збільшилась вартість обласного перинатального центру, дізнавався Павло Монахов.
Ми тут провели роботи. Внутрішня штукатурка, підшивка стель гіпсокартоном. От зробили перегородки гіпсокартонні з внутрішніми вікнами.
Виконроб Дмитро Петрович показує майбутнє приміщення медсестринської на другому поверсі колишнього міського пологового будинку номер 1, що на вулиці Буковинській. У 2015 році з травня по липень тут працювала бригада майстрів генпідрядної організації «Промбудсервіс-Косів».
Ці перегородки, це все стіни обшиті металом, це так називаємо чисті приміщення. От, і тут буде інтенсивна терапія дітей хворих, будуть знаходитися кювези, то все тут буде повністю герметично все, буде <clears throat> працювати і витяжна, і приточна вентиляція, і подаватися медичні гази.
Для цього приміщення інтенсивної терапії обладнали системою вентиляції та провели електрику. Залишилося встановити панелі на стіни і покриття на підлогу. В результаті ця кімната виглядатиме так.
Тут стояки приточної вентиляції, є два з одного боку і з другого. Вверху на стелі йде витяжка, витяжна вентиляція. Отут витягнуті мідні труби, тут буде йти кисень, суміш медичних газів буде стояти установки.
А от в хірургічному відділенні, що розташоване на другому поверсі прибудови до пологового, оздоблювати стіни ще навіть не починали.
Тут проведені опалення, проведені електричні мережі, проведені пожарна <clears throat> сигналізація, вентиляція. І залишилося ці приміщення обшити металом.
У 2015 році за кошти обласного бюджету підрядник виконав робіт на 3 мільйони 872 тисячі гривень, каже заступник начальника управління капітального будівництва ОДА Юрій Штефуник. Зараз основним є підведення всіх інженерних комунікацій до будівлі перинатального центру.
Обленерго працює над цим, значить, вони готові в цьому році виконати роботи по прокладці додаткових кабельних ліній, десь порядка 4 кілометри, і має бути закуплений дизель-генератор. Десь порядка на загальну суму 4 мільйони гривень вони мають виконати цих робот.
А от теплопостачання пологового будинку на Буковинській поки під питанням.
Теплокомуненерго немає коштів, і в цьому році вони, напевно, вже нічого робити не будуть.
За словами виконроба Дмитра Чекалюка, у всьому корпусі вже готові стояки опалення, всі вікна замінили на металопластикові та зробили стяжку під підлогу на 4 поверхах. Наразі за кошт підрядника замінюють сантехніку та облаштовують проводку.
Ми десь розраховуємо, що буде виконання десь на 300 тисяч Це вже буде кредиторська заборгованість замовника перед нами.
Та де взяти ці гроші – складне питання, визнають в управлінні капітального будівництва. Адже державний проект, за яким мало здійснюватися фінансування реконструкції, давно не діє. Тому допомогти може лише Міністерство регіонального розвитку України. Цього року чиновники ОДА подавали туди на конкурс проект обласного перинатального центру.
На жаль, він не пройшов фінансування через міністерство у зв'язку з тим, що в цьому році кошти виділялися тільки на об'єкти, які в цьому році мають бути здаточними.
Тим часом медичне обладнання на 25 мільйонів гривень, яке закуповували для Чернівецького перинатального центру, понад півтора роки простоює на складах. В департаменті охорони здоров'я кажуть, численні звернення до депутатів Верховної Ради та членів Кабінету міністрів не мали успіху.
Без сумніву, ніхто не заперечує, всі нас підтримують, і міністерство в тому числі підтримує усі наші клопотання. Але от ніяк не можемо поставити ту останню крапку, яка б сказала, от з сьогоднішнього дня ви можете починати користуватися обладнанням.
За словами Марії Поліщук, проблема криється в цільовому призначенні. Медичне обладнання закуповували саме для Чернівецького обласного перинатального центру, і закон забороняє використовувати його де-інде.
Ми не маємо дозволу, тому що немає обласного перинатального центру. Тільки створивши юридичну особу обласний перинатальний центр, статутом, штатами і таке інше, ми будемо мати право для цього обласного перинатального центру забрати обладнання.
І цей процес наразі триває, запевняють в департаменті охорони здоров'я. Однак навіть якщо все вдасться, медики зможуть використати не все обладнання.
Наш пологовий будинок працює на частині приміщень міської дитячої лікарні. Ми ускладнюємо життя міської дитячої лікарні, дуже здорово. Але питання в тому, що ми і не в змозі на тих невеликих площах розмістити все те обладнання, яке закуплено.
Тому розраховують лише на третину, а решта й далі зберігатиметься на складі до відкриття перинатального центру. Що ж до гарантії на техніку, то вона ще не сплила, адже
Обладнання повинно бути розпаковане за присутності представника фірми, і тоді від того моменту встановлюється гарантійний термін.
замовник робіт управління капітального будівництва ОДА називати точних дат відкриття перинатального центру поки не береться.
Якщо буде нормальне фінансування, треба мінімум рік для того, щоб нормально зробити всі роботи.
З 2013 року на проведення реконструкції вже витратили 17 мільйонів гривень, а для завершення усіх ремонтних робіт необхідно ще 95 мільйонів. Зазначимо, що лише рік тому ця сума була вдвічі меншою. Тому цілком ймовірно, що в зв'язку з інфляцією у 2016-му вартість реконструкції сягне більше 100 мільйонів гривень. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.